Я її повністю розрядив. Бачите, там 8% заряду, але при такому заряді вона вже не заряджає не один пристрій. І хочу засікти час, скільки потрібно, щоб зарядитися від звичайної розетки. Тому вставляємо. Так, тепер у мене є таймер. І нажимаємо старт. Все, зарядка пішла. Коли цей індикатор перестане мигати, то зарядка вже повна. Тому повернуся вже і покажу вам, скільки часу буде на таймері в той момент, коли вона зарядиться. Так, ось наш експеримент вже підійшов до кінця. Дивіться, вже наша станція заряджена. Пройшло близько 5,5 годин. Дивіться, бачите, 100%. Тому наступний експеримент — це буде підключення одного ноутбука робочого і імітування робочого процесу. Один ноутбук, роутер.